Доброго квіткового дня! Настав травень, і у нас постає питання, чим же обробити наші рослини. Я обробляю зазвичай бакову сумішу, це Енджіо, іноді можна Актара, вона від пильщика, від довгоносика допомагає. Також додаю цей раз хелатин або хелат заліза. Ось такі, якщо є жовтенькі листочки з невеличкими прожилочками, це хлороз. Він може бути тут у мене на трояндах, він може бути на кущах, на деревах. І тому в цілях профілактики зазвичай це такий пакетик на 10 літрів води додаю. Цей раз Енджіо додаю, ще раз кажу, можна Актару. Також погода зараз доволі прохолодна, то сюди ж додам і хорус, так як ризик великий всяких бактеріальних таких захворювань, краще перестрахуватися. Обробляю яблуні, ті, які вже відцвіли, і з'явилася у мене де-не-де зав'язь, так, і обробляю разом з ними також всі кущі і дерева на своїй ділянці. На трояндах вже з'являється активно тля, також попелиця, і це буде така також профілактика. Якщо вчасно не встигнути троянди обробити, то тля висмокче з них усі поживні речовини, і бутони можуть бути або деформовані, або недостатньо відкриті. Обробку обов'язково треба проводити погожої днини, щоб хоча б годин 4 наші всі речовини були на листях і бутонах. Бачите, також хлороз починається. Такою ж сумішу обробляю смородину, обробляю всі свої порічки, які є, і яблуні та груші. Деякі дерева ще в цвіту, у мене це айва, то її не обробляю поки що взагалі, нехай цвіте та зав'язується. Намагаємося всі обробки проводити вчасно, і тоді ваш сад буде вас радувати. Вирощуйтесь та турбуйтесь про свої рослинки, і нехай вони вас радують.